Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги представляється знайомство з діяльністю навчально-наукової лабораторії біофізики, біомеханіки та кінезіології. Лабораторія була створена і почала проводити дослідження у 2018 році на громадських засадах. Офіційно працює з 2021 року. Лабораторія працює за наступними напрямами: реалізація індивідуального підходу у фізичному вихованні, спорті і фізичній терапії, інтегральний розвиток рухової підготовленості та когнітивних здібностей, розробка рекомендацій з реабілітації та фізичної терапії. В своїй роботі ми застосовуємо обладнання європейських виробників у поєднанні з авторськими розробками, а саме: авторські комп'ютерні програми «Психодіагностика», «Сприйняття», «Вибір кнопки» для визначення стану нервової системи, швидкості реакції, короткочасної пам'яті. Комп'ютерна програма Кіновеа, версія 0.9.5, розробник Джоан Чармант енд Контріб для визначення особливостей біомеханіки рухів. Європейський велотренажер нового покоління Спінбайк ВНК для професійних тренувань з крос-фіту. На дисплеї показується швидкість педалювання, потужність навантаження, дистанція руху, енергозабезпечення, час роботи. Фітнес-годинник POLAR UNIT з GPS для вимірювання рівня навантаження та якості відновлення організму за рахунок реєстрації частоти серцевих скорочень, навантаження і енерговитрат. Годинник передбачає взаємодію з додатком PolarFlow на комп'ютері та на телефоні, що дає інформацію про динаміку частоти серцевих скорочень, динаміку сну і вегетативний баланс. Масажний стіл для вимірювання частоти серцевих скорочень в стані спокою. Тонометр Paramed Expert X дозволяє вимірювати систолічний та діастолічний артеріальний тиск та частоту серцевих скорочень. Дві скакалки для забезпечення навантажень на опорно-руховий апарат та серцево-судинну систему. В теперішній час, в стані війни, дослідження із застосуванням комп'ютерних програм проводяться в умовах онлайн на персональних комп'ютерах. Студентам надається доступ до диску з необхідною програмою, кожен її скачує і на своєму комп'ютері проходить тестування. Масові дослідження із застосуванням інших приладів було проведено до війни. Зараз вимірювання із застосуванням приладів проводяться тільки з виїздом до корпусу Г університету на вулиці Валентинівській, аудиторія 105.
В результаті проведених досліджень отримано наступні результати. Розроблено технологію профілактики травматизму в скелелазінні на основі біомеханічного аналізу техніки рухів за програмою Кіновеа. Дослідження проведено магістром-випускником 2019 року Сергієм Козіним, який у 2022 році захистив дисертацію PhD. Ним опубліковано 17 статей в базах Scopus та Web of Science категорії Q2, Q3. Також опубліковано 23 статті в інших міжнародних виданнях. Магістрами-випускниками 2022 року Пустомельником та Білєвцовим було визначено біомеханічні та психофізіологічні особливості різних стилів ведення поєдинку в єдиноборствах. За результатами отриманих досліджень опубліковано 3 статті у виданнях бази Scopus та 2 статті у збірнику міжнародної конференції. Визначено особливості роботи нервової системи студентів різних факультетів. За цим напрямком досліджень підготовлено до захисту 2 дисертації випускників магістратури, в теперішній час аспірантів. Зокрема, дисертація Ірини Гармаш в цьому навчальному році планується до захисту. Опубліковано 11 статей у виданнях баз Scopus та Web of Science категорії Q2, Q3. Також опубліковано 18 статей в інших міжнародних виданнях. Лабораторія проводить різні заходи для популяризації наукових знань, а також для ознайомлення студентів, аспірантів і викладачів з науковою складовою освітнього процесу сучасного рівня. У березні та у червні 2023 року було проведено семінар на тему «Танець життя. Як зняти стрес за допомогою фізичних вправ». Семінар було проведено двічі у відкритій формі для всіх, хто бажає, та в рамках освітнього хабу ХНПУ імені Сковороди. Щорічно ми здійснюємо підготовку та допомогу в проведенні міжнародної конференції, присвяченої пам'яті Зайцева «Технологія збереження здоров'я, реабілітація і фізична терапія» з участю магістрів. Наприклад, у 2022 році у конференції взяли участь Скрипник, Зайченко, Білєвцов, Пустомельник, Гуліч, Лаврова, Фокіна та інші. Ми допомагаємо викладачам і студентам готувати виступи на міжнародних конференціях в інших країнах. Наприклад, у 2022 році Козіна виступила на міжнародному конгресі Quality of Life з участю співавторів магістрів Зайченко, Бережна та інші.
Одним із заходів лабораторії є допомога в проведенні занять на англійській мові для магістрів 6-го курсу. Також лабораторія допомагала в проведенні семінару на тему «Як науковому журналу потрапити до бази Scopus». До заходів, проведених лабораторією, належить також створення навчальних відео та допомога в проведенні серії семінарів на тему «Статистика, математика для гуманітаріїв». Однією із найважливіших складових роботи лабораторії є видавнича діяльність. Це технічна допомога у виданні журналу бази Scopus категорії Q3 Health Sport Rehabilitation. В журналі публікуються також магістри. Зокрема, у 19-20 роках було понад 15 статей магістрів, які Scopus проіндексував у 2023 році. У 2021-2022 роках допомога в публікації трьох статей, що увійшли до бази Scopus за участю магістрів, в тому числі Каніщев, призер Всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт, Гуліч, учасник даного конкурсу та інші. Технічна допомога у виданні журналу «Технології здоров'я» і збірника міжнародної конференції «Технології збереження здоров'я, реабілітація і фізична терапія». Вони входять до 9 провідних наукових баз світу. В цих виданнях вже у 2023 році на даний момент опубліковано та прийнято до друку статті 14 студентів 6 курсу – Поліщук, Ганін, Огар та інші. Лабораторія співпрацює з іншими організаціями України і світу. У січні 2023 року було укладено угоду між ХНПУ та центром «Кінезіус» в Ужгороді про співпрацю. Протягом понад 5 років ми співпрацюємо з 9 організаціями з інших країн в проведенні міжнародної конференції. Серед організацій з інших країн особливо виділяється співпраця з лабораторією «Провіді» медичного центру Нідерландського університету. Наша лабораторія проводить сумісні дослідження з викладачами інших університетів України з публікацією результатів у виданнях баз Scopus та Web of Science. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу.